Аня часто прокидалась серед ночі і уявляла собі море. Воно шуміло і розбивалося хвилями об берег. Море гралося з чайками і кликало її до себе. За роботою Аня не встигала за часом і ніяк не могла знайти хоча б тиждень, щоб поїхати кудись. Та й не було з ким їхати. Цієї ночі вона прокинулась від шурхоту. Ш, ш, ш. Що це? Вона не закрила кран і вода лилася у ванну? Аня встала і босоніж пішла коридором, але зупинилась на півдорозі, бо під ногами був не паркет, а каміння. Гладеньке каміння і вода. А шурхіт все посилювався і посилювався. Шш. Переборюючи страх, Аня ступила крок. Тоді ще один, тоді ще. Ось і вимикач. Світло загорілося так різко, що дівчина прикрила очі на мить, а тоді отетеріла. Замість підлоги в її малесенькій радянській ванній кімнаті зі старими кахлями шуміло пінними хвилями море. Зеленувато-синя прозора вода м'яко гладила кольорові камінці, які тихо перекочувалися і шуміли. Зранку Аню всі оминали. Вона виглядала як блідий манекен з синіми колами під очима і білою порцеляновою шкірою. Від неї віяло холодом, і співробітники, обходячи її десятою дорогою, перешіптувалися за її спиною. Але заговорити боялися, бо від неї віяло страхом. Холодним, липким страхом. І ніхто з них не осмілився глянути в її широко розкриті очі, а в них шуміло, переливалося і блищало на сонці море.